Але це вже не кабаре, це буде якийсь такий, може, реггі, може, даб. Бо віршик називається «Джуманджі», вбийте, не знаю, що це таке. А по суті, це є парафраз на Шевченкове «Думи мої, думи». Перепрошую. Терпко пахне джума, пісня ллється тихо. Проступають думи, відступає лихо. Думи мої, думи, мов піщані дюни, відголоски суму сіються крізь джуму. Думи мої, думи, гойдалки, качелі, думи мої, струни для віолончелі, думи моя втіха, думи мої рани, схлипи мого сміху, сльози мої зрана. Думи мої змії, сизі пасма диму, вітер вас розвіє, прослизнете мимо. Стяги мої рвані, невгамовні думи, стелеться нірвана в сивих пасмах джуми. Стелеться повільно, шурхотить, шепоче, шелестом похмільним застеляє очі, заливає вуха, відкриває брами і дурманить духів пряними вітрами, і липневим джемом, і травневим медом, схемою Едему для велосипедів, тютюновим духом, присмерком тотему, тополиним пухом, кулінарним кремом. Падає завіса, гаснуть дивні думи, тихо ллється пісня, терпко пахне джума.